Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком відкриваємо кожного дня цю книгу і дізнаємося нашу українську мудрість від Тараса і вчимось, щоб жити правильно сьогодні і будувати правильно українське майбутнє. Продовжуємо уривок треті півдні, частину, частина треті півдні. Ой, Дніпре мій, Дніпре широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Ще понесеш, друже, червонив ти синє та не напоїв, а сю ніч уп'єшся, пекельне є свято по всій Україні, сю ніч зареве, потече багато, багато, багато шляхетської крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва. Ні жида, ні ляха, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава. Так думав, ідучи в латаній свитині сердега Ярема з свяченим в руках. А Дніпр, мов підслухав, широкий та синій, підняв гори хвилі, а в очеретах реве стогне завиває, лози нагинає, грім гогоче, а блискавка хмару роздирає. Іде собі наш Ярема, нічого не бачить, одна думка усміхнеться, а друга заплаче. Там Оксана, там весело, і в сірій свитині. А тут, а тут що ще буде? Може, ще загину? А тим часом із байраку півень, кукуріку. А, Черкаси, Боже милий, не вкороти віку. Такий сьогодні уривок, наступний буде «Червоний бенкет». Отож, запрошую, друзі, як і, як і завжди, щодня відкривати нашу книгу святу для кожного українця «Кобзар».